Всім привіт. Є такі запити, коли людина приходить і каже: «Хочу проживати своє життя, і мені завжди хочеться спитати, ну, а що ти зараз проживаєш?» І люди трошки плутають, що жити своє життя, вони вже живуть. Ось воно життя, і ось ти живеш. Але буває так, що ти живеш своє життя, але не зі своїми налаштуваннями. Ну, от один із прикладів, наприклад, чому фінансовий приклад, чому іноді ми спираємося в якусь планку або не можемо далі заробляти, або не вистачає грошей. Є таке поняття, як життєвий сценарій, а є таке поняття, як родовий сценарій. Іноді по родовому сценарію передається програмка «мати гроші небезпечно». І ви не відчуваєте цю програму, вона в несвідомості, ви не розумієте чому. Тому що вона по роду там десь закладена як основа і управляє вашими рішеннями. А якщо бажаєте, знаєте, є таке прислів'я «познай себе». Да? Познати себе – це не просто, ну, там, дивитися в свої рани, це зрозуміти, хто ви, ну, такий настоящий, що у вас є сильним, а що є у вас слабким. Сильними користуватися, слабкі прикривати. Дякую.